Незалежність – це можливість самим вирішувати долю нашої землі.
Для мене незалежність – це воля приймати правильні рішення.
Незалежність – це безпека кожного кроку на рідній землі.
Це змога дати надію батькам, що їхні діти повернуться додому живими.
Незалежність для мене – це коли наші голоси лунають у вільному ефірі.
Коли тебе ніщо не обмежує, крім власних поглядів.
Незалежність – це дороги, що ведуть до перемоги.
Це технології в руках вільних людей.
Незалежність – це тіні, що охороняють світло нашої України.
Це коли мої побратими йдуть у бій з вірою у перемогу.
Незалежність – це коли твої діти можуть розмовляти українською без страху.
Це сила повертати віру в себе тим, хто захищає нашу віру в Україну.
Незалежність – це боротися, мріяти, сподіватися і чекати.
Незалежність – це сила, яка говорить мовою справедливості.
Це чисте небо над головами наших дітей.
Незалежність – це ми. Воля вирішує.